Декілька прикладів лише цього тижня з консультацій та ваших листів. Хлопець працює разом з дівчиною, в якийсь момент розуміє, що вона йому подобається, але нічого не робить. Тиждень, два, три, місяць нічого не робить, але багато про неї думає. Думає, накручує себе, спостерігає за нею в соцмережах, десь через місяць все ж таки наважується, каже, може підемо на каву? Вона каже, та можна було б, але не на цьому тижні. І наступний тиждень перетворюється для нього в божевілля. Взагалі ні про що інше думати не може, ще більше себе накручує, навіть працювати нормально вже не в змозі. Ще приклад. Хлопець познайомився з дівчиною, вже було пару побачень, в якийсь момент вона не відповідає на його повідомлення. І знову ж таки накручує себе, ніщо робити не може, ні про що інше думати не може, лише сидить і чекає, коли ж вона щось йому там буде відповідати. Або, наче вже історія розпочалась, можна сказати, що у вас роман з дівчиною, коли разом тобі круто, коли її нема поруч, все твоє життя – це просто жахіття. Все сіре, все нецікаве, нормально нічим вже не хочеш займатись, не хочеш нічим цікавитись, лише думаєш, а як там вона, а чим там вона займається, а коли ж ми нарешті з нею ще раз зустрінемось. Ну і класика жанру, хлопець розійшовся з дівчиною і постійно про неї думає. Постійно мріє про те, а що буде, якщо ми знову спробуємо зійтись, а коли вона мені напише, а ось вона там зробила якийсь новий пост в Instagram, можливо, це якийсь натяк. Коротше, його життя жахливе. Так ось, це лише декілька прикладів, як хлопці залипають на дівчат. Це лише декілька прикладів, як хлопці зациклюються на якісь історії. Ну і, звісно, це погано. Ну, хоча б якщо взяти ці приклади. Хлопці явно нещасливі в цей момент. Життя цих хлопців жахливе. Ну і додамо таке ще. Рано чи пізно будь-яка дівчина зрозуміє, що ти на неї залип. І це не круто, це не приваблює, це відштовхує. Дівчина не хоче зустрічатись з хлопцем, який фанатично зациклився на неї. Чому деякі хлопці зациклюються, що з цим робити? Давайте сьогодні спробуємо розібратися. Хочу розпочати з знань. Дуже часто головна причина того, що хлопець зациклюється на дівчині, в тому, що йому не вистачає знань. Наша улюблена формула «хочу, роблю, отримую». Він хоче, це зрозуміло, але не розуміє, що йому треба робити, коли і що йому треба робити. Тому, якщо не хочете зациклюватись на дівчатах, підтягуйте свої знання. Якщо в якийсь момент ви точно будете знати, ага, на даний момент єдине, що я можу зробити, те, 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 коли я повинен це зробити, тоді-то вам буде легше.
Ну і звісно, до знань треба ще підтягнути такий момент, що інколи ти розумієш, що робити нічого не треба, тому що у цьому вже немає сенсу. Ну, зрозумійте, якщо, наприклад, я хочу зараз стати професійним футболістом і грати краще, ніж там Кріштіану Роналдо, скільки б і чого б я б не робив, я знаю, що результату такого я не досягну. Скільки б я не тренувався в день, до якого б тренера я не записався, на яких би дієтах я зараз би не сидів, я все одно не буду ніколи грати як Кріштіану Роналдо. І нічого страшного, я це розумію, я із-за цього постійно не, і про це постійно не думаю. Я просто розумію, на чому іншому мені треба концентруватись. Тому перший пункт – треба підтягувати знання, чи можна ще щось зробити і що саме тобі треба робити. Якщо ми вже стали використовувати таку аналогію з футболом, дуже круто, якщо ви не будете драматизувати. Тому що сучасні чоловіки, ну вибачте, але дуже часто схожі на їбаних п'єро. Вони постійно драматизують, що від цієї історії залежить усе їх життя. Ось є дівчина, візьмемо перший приклад, на роботі. І якщо я все ж таки з нею не вийду на каву, якщо все ж таки вона не закохається в мене, моє життя, воно буде спустошене, моє життя на цьому закінчиться. Та ні, якщо вона не піде на каву, піде якась наступна, інша. Якщо ми беремо історію, коли хлопець сходив дівчиною на два побачення і вона не відповідає, ну добре, посиди, подумай, що б ти міг зробити краще в вашій історії. Зрозумій, що ваша історія, скоріш за все, завершена. І ти точно, як з нею познайомився, сходив на побачення, вона тебе зацікавила, так ти ще точно познайомишся ще з дівчиною, і ще будуть побачення, і ще буде твоя закоханність. Те ж саме, якщо ми кажемо про ситуацію, коли у тебе вже розпочинаються стосунки з дівчиною. Ну, якщо ти все робиш правильно, якщо ти сам цікавий, добрий, відкритий хлопець, а вона в якийсь момент це не зможе нормально оцінити, ну і там почне віддалятись від тебе, зникати, то і нехай туди йде вслід за російським кораблем. Ти знайдеш собі краще. Ну, це вже не кажучи про момент з повертанням колишньої, ви знаєте, що якщо хочеш повернути колишню, спочатку декілька тижнів посидь на пляшці. Можливо, щось з цього і вийде. Так ось, драматизація. Не треба драматизувати від конкретної історії, пов'язаної з дівчиною, з жінкою, нічого не залежить в твоєму житті. Все твоє на тебе чекає ще попереду. Третє.
Ну, ясно, що якщо ти зациклюєшся, це означає, що це стає для тебе надважливим. Ну, тобто, сидить хлопець і думає про те, наскільки серйозно в його житті щось змінить, буде побачення з дівчиною чи не буде. Цінність цієї дівчини, цінність побачення чи цінність стосунків навіть надвелика. Як це взагалі можливо? Ну, це можливо, якщо інших цінностей в твоєму житті немає. Якщо все інше в твоєму житті ти сам оцінюєш набагато менше. Ну, тобто, якщо у хлопця в житті немає нічого, немає ніякої пристрасті, ну я тут про хобі і захоплення, немає ніякої мети, немає ніякої цілі, взагалі життя нудне та сіре. Ну, зрозуміло, що будь-яка історія з дівчиною, вона буде для нього надцікава. Ну, тобто я про те, що якщо у хлопця є цілі, якщо у хлопця є захоплення, є пристрасть, якщо у нього насичене яскраве життя, то він набагато рідше зациклюється на дівчині. А якщо у хлопця немає нічого, якщо він сам не задоволений собою, якщо він сам не задоволений своїм життям, ну, що б ти там не робив, які б ти вправи не робив, як би там ти не займався медитацією, йогою, ходив би до психолога ще, чи будь-чим займався, ти будеш зациклюватись на дівчатах. Тому дуже важливо, щоб в вашому житті дівчата були не на першому місці. Я б сказав, що навіть бажано не на другому та не на третьому. І ось тоді з залипанням та зацикленістю не буде ніяких проблем. І останнє – досвід. Ну, зрозуміло, що коли у хлопця це перша дівчина, він буде на неї залипати. Ну, зрозуміло, що коли з якоюсь дівчиною ти вперше пройшов по якимось стадіям, до яких до цього не доходив, то вона для тебе буде складати особливу цінність. Тому чим більше у тебе буде досвіду, тим більше ти будеш, так би мовити, товстошкірим і, скоріш за все, не настільки серйозно сприймати кожну історію. Ти будеш в змозі цінувати насправді те, що, ну, має цінність. Ну, тобто, якщо ти бачиш, що дівчина до тебе тягнеться, якщо ти бачиш, що у вас взаємні почуття, якщо ти бачиш, що у вас там взаємна повага і все гармонійно розвивається, ти в змозі будеш це оцінити. Оцінити не дорівнює зациклитись. Тому ясно, що необхідно здобувати досвід. Ясно, що необхідно знайомитись з дівчатами, ходити на побачення, розпочинати історії, закінчувати історії, якщо в них щось відбувається не так. І просто розуміти, що кожна історія, кожна твоя спроба, будь то знайомство, будь то побачення, будь то навіть спроба побудувати якісь стосунки, робить тебе більш підготовленим до майбутніх викликів. Робить тебе більш підготовленим до того, що якщо в твоєму житті з'явиться дівчина, яка тобі дуже сподобається, ти не будеш перетворюватись на якогось фанатика, не будеш перетворюватись на лайно, яке сидить і лише думає про те, а що ж там вона? А що ж там у нас з нею буде завтра, післязавтра? А коли вона мені там буде відповідати на повідомлення? О, а чому вона посеред ночі онлайн? Досвід допоможе тобі залишатись крутим чуваком. Як і цей канал, якщо будеш дивитись кожне відео, допоможе тобі бути крутим чоловіком. Щоб продовжувати дивитись відео і нічого не пропускати, треба підписатись на канал, поставити лайк і залишити свій коментар. На сьогодні все.